Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас зі стартом наших клубів в Лізі конференцій. Сьогодні «Динамо» та «Шахтар» зіграли перший тур в новому сезоні. В принципі, київське «Динамо» очікувано програло «Крістал Пелесу». Навряд чи хтось тут, ну, знаєте, міг вимагати від киян позитивний результату. Суперник все-таки сильніший по статусу, окей, закономірно. «Шахтар» начебто виграв мінімально три залікові бали, але два м'ячі пропустили від команди, яка до цього в чемпіонаті жодного голу не змогла забити і взагалі знаходиться на останньому місці. Тобто є запитання, звісно, і до Шовковського з огляду на те, що відбувалося на футбольному полі, і, звісно, до команди Арди Турана. Сьогодні будемо розбирати помилки наших команд. Загалом підсумуємо наш старт і постараємось подивитися в майбутнє і зрозуміти, а чого ж очікувати від наших команд з огляду на те, що ми побачили вже. Хоча суперники, звісно, не співставні. Крістал Пелес, Абердін зовсім інший рівень, та й Динамо Шахтар по-іншому грають. Тому від вас в коментарях буду чекати вашої оцінки старту Динамо в Лізі конференцій і вже на майбутній прогноз, і по Шахтарю. В чому проблема донецької команди, чому пропустили аж два, да, забили три, але відчутний дисбаланс в команді Арди Турана, тому ваші думки в коментарях. Перед початком обов'язково лайк, це дуже важливо. І підписуйтесь на канал, щоб не пропускати вже наступні відео та прямі трансляції. Починаємо ми з київського «Динамо», тому що саме вони відкривали для нас новий сезон в Єврокубках матчем проти Крістал Пелеса. Звісно, ми не очікували від колективу Шовковського, що вони зараз понесуться і почнуть грати в атакувальний футбол. Не знаю, чотири три три, всі в атаку. Ні. Ми просто чекали, ну, від команди Шовковського хоча б пару ударів в площину і загалом непозорної гри. В цілому ніякої ганьби не сталося. Команда Олександра Шовковського, да, програла мінімально нуль два, але, ну, по факту це те саме київське «Динамо», яке ми бачили в сезоні двадцять чотири двадцять п'ять. По тому, як Олександр Шовковський підійшов до цього поєдинку, теж було не в новинку для нас, тому що ми в анонсі з вами обговорювали, як, скоріш за все, нам потрібно зіграти проти цього Крістал Пелеса, який дуже збалансований. Вони можуть як і в контргру грати, так і проти андердогів, звісно, з позиції сили. Так вони і вийшли, хоча схему вони не міняли, в них ті самі три чотири два один. Динамо Київ перше цього конкретно сезону зіграли в три центральні захисники, тому що вийшов Біловар, Тіаре і Михавко. Що цікаво, Михавко був центровим, Тіаре був по типу лівим центральним захисником. Це для мене трошки було дивно, тому що я очікував навпаки, що Михавко буде більше з флангу, коли Динамо з м'ячем, ну і загалом його позиція. А Тіаре мав, мав би грати по Матеті. І в нас вийшло, що Михавко грав по Матеті, де зріст трошки не співставний. Але по іншим позиціям, ну, по факту, В центрі поля логічно, того що для балансу Бражку потрібен був Яцик, бо по У П Л ми побачили, ні з Карпатами, ні з Оболонью він не вивозить. І в цьому матчі він це, в принципі, показав. Шапаренко в трійці з ними, лівий е, захисник Дубінчак, хоча я очікував тут Вівчаренка, насправді, тому що він все-таки трошки більш фактурний для боротьби якраз саме то. Чому Дубінчак? Тут знову ж таки питання до Шовковського. Так само і Андрій Ярмоленко. Не сказав би, що супер очевидний варіант під контратакувальну гру випускати досвідченого Ярмоленка, в якого, ну, найкращі якісті це хіба там техніка, можливо дриблінг, ну аж ніяк не швидкість. Чому не Шола або Волошин? Теж запитання. По Гереро питань нема, він якраз на просторі більше базується. Тобто по всім футболістам, там Тимчик той же самий, взагалі питань нема. Ми вийшли грати в автобус, відбиватися, ловити е, контри, ну і десь використовувати стандарти, які у нас є. Можливо, дальні удари Бражка, якщо буде можливість. Терпіти, битися, боротися, але якісь свої моменти використовувати. Крістал Пелес нас не до, ну, якби, нас дооцінив, точніше, да, бо я очікував, можливо, вони виставлять там якийсь резервний склад. Ні, тут тільки не було двох основних, Ісмаїла Сара, він з запасу з'явився, і Мічела лівого, але ми побачили, що Соса, ну, відносно непоганий матч видав, того що, ну, якби футболіст видалився, але давайте по порядку. Загалом, як київське Динамо розпочали, дуже непогано, я вам скажу. Тому що ми з самого початку там фактично не дали нічого створити супернику. Закривалися, ми грали в п'ять чотири один, місцями це було п'ять три два, також, де Ярмоленко йшов до, конкретно до Гереро і намагався йому там допомагати. Тобто ми навіть там перший удар нанесли не на сорок п'ятій хвилині, а реально там в проміжку в п'ятнадцять хвилин перших, Бражко по горобцях, правда, пробив. Ну, але це був перший удар по воротах. Тобто, в принципі, старт був непоганим. Ми витримали початковий тиск Крістал Пеласа, вони на нас пресингували, ми відчули, що таке англійська прем'єр-ліга. Е, хоча я не бачив, щоб вони суперінтенсивно розпочинали, бо, ну, да, в них завжди був пресинг, але це не було прям як в Ліверпулі чи Манчестер Сіті, що ти взагалі не встигаєш. І в підсумку е, розпочалося то все непогано, ми до тридцятої хвилини трималися, тобто не було особливих передумов для якихось проблем. Там один епізод був, коли Матета продавив, на нього передача пройшла. Крістал Пелес теж намагався продавлювати навісами з флангу, в основному саме це, того що ми центр насичували дуже якісно, і Динамо через нього не давало проходити. Це був великий плюс. Крістал Пелес катав з флангу на фланг, робили подачі, ми не завжди вміло, вміло відбивалися, але не давали створити стовідсотковий момент. Допоки не стався оцей епізод, оце, цей епізод зламав гру взагалі. Всю структуру Олександра Шовковського, те, чим ми вийшли грати проти Крістал Пелеса, зламав Михавко, але не він в цьому винен. Тому що сталося зіткнення його в нашому штрафному майданчику. Жахливе зіткнення, якщо дивитися на відео, коли він з Лякруа Лекруа йому в'їхав в голову. Це, як, знаєте, сталева людина стоїть на місці, а Михавко відлітає в нокдаун просто. Дійсно, за нього було стрьомно, дісталося по голові. Здалося, що з ним все добре. Да, він там оговтувався довго, але потім повернувся ж на поле, була пауза, все нормально. І тут він присідає е, на поле і говорить, що ну я продовжити гру не можу. Ти не знаєш, що там в нього, ну це голова, це страшно, в будь-якому випадку треба міняти. Якщо ви бачите проблему, що в людині дісталося і він не може оговтатися, ну вже пройшло п'ять хвилин, а він, е, ну якби в нього немає зараз координації якісної, треба відразу було робити заміну. І що робив Шовковський? Ми бачили, розминався Захарченко, потім взагалі вже мав би перевдягатися Буртник, з ним говорив хтось із тренерського штабу. І потім, виявляється, ми бачимо, що а, а у нас, а в нас не готова заміна. І в цей же момент, поки Шовковський думає випускати е, того футболіста Буртника, так, прикиньте, да, людина в першій лізі грала, а тут може дебютувати в лізі конференцій проти е, команди з англійської прем'єр-ліги. В цей же момент стається подача Піно на Муньйоза, правого латераля, який опинився, не сказав би, що один, але от саме в тій зоні не вистачало Михавка, який би мав би грати в зоні Дубінчака, де розташовувався наш лівий захисник, а Дубінчак грав би щільніше з Муньйозом. І, можливо, в тій ситуації він би не думав, що десь підстрахувати партнера, там, е, по-моєму, чи Біловар, чи хтось із партнерів грав теж по гравцю, і по факту Дубінчак був на півпозиції. А думав би він про конкретно Муньйоза, про свого футболіста, Михавко допомагав би там, і, можливо, цього б голу не було. А так Динамо затягнуло заміною, Михавко продовжити не може, в десятьох різана ідеальна подача на Муньйоза, ну і тут Дубінчак уже назад повертається і просто не встигає і, і програє боротьбу. Да, два крайні захисники зійшлися, однаково фактично зросту, антропометрії, там, фізичних даних, але якість футболіста. Тут уже якості конкретно проявляються, і хороший гол, звісно, від Крістал Пелас, вони зламали наш захист, все. Далі план уже не працює. Я знайшов слова Шовковського після цього інциденту. Він сказав, що, на жаль, той гравець, якого ми планували випускати, був зовсім не готовий до того, щоб виходити на футбольне поле. Тому і вийшло так, що дуже довго, і це зіграло з нами злий жарт. А після пропущеного м'яча я вже змінив тактичну схему. Те, що ми планували зробити пізніше, треба було робити вже зараз. І по факту цей епізод став переломним взагалі в цьому протистоянні. Тому що дійсно Шовковський змінив тоді тактичну схему. Ми грали до цього в три центральні, до цього інциденту і пропущеного голу. Потім вийшов Волошин замість Михавка по факту, да, і ми почали вже грати в два центральні з Тіара Біловаром, де Дубінчак залишився лівим захисником, а ми грали чотири два три один, Бражко, Яцик, Опорка, вище Шапаренко, зліва вже Волошин, справа Ярмоленко і форвард Гереро. Тобто це якби більш атакувальна схема, але все одно збалансована для того, щоб центр не просідав. І ідея була в тому, що ну, в який сенс уже, да, там в п'ять захисників грати, треба більше, ну хоч трошки розкриватися, грати в футбол.
Чого нам не вдалося зробити? Крістал Пелес досяг свого в першому таймі. Не сказати, що вони велику кількість моментів створили. Не сказати, що ми грали погано, десь провалювалися, що прям у нас були жахливі помилки. Ні, от, ну, знаєте, помилка тренерського штабу затягувати заміну зіграла злий жарт Шовковським. І ми програли перший тайм, який могли б реально зіграти в нічию з Крістал Пелес, і цей план реально працював. Ну, якщо підсумувати загальному перший тайм і гру конкретних футболістів, ну, Гереро, як на мене, футболіст підібраний був правильно, але він повністю програв все, що можна в цьому поєдинку. Я не зрозумів, чому його не поміняли на Бленуце після першого тайму. Ну, коли ти бачиш, що Гереро ні на швидкості втікти не може, в нього постійний брак, він м'яч прийняти не може, він всю боротьбу програє. Для чого такий футболіст? Ви, ви граєте і так, там, да, проти сильного суперника, тут ще й в десятьох. Без Гереро, який нічого не може зробити на футбольному полі. Ярмоленка дотримали фактично до сімдесятої хвилини, хоча треба було раніше якось, ну, додавати активності. Да, добре, що потім Волошин з'явився, але, на жаль, і він не зіграв. І на другий тайм ми без замін. Суперник побачив, що у нас дійсно є проблеми, десь з навісів вже нема сенсу нас тероризувати, що ми змінили схему, в нас вже два Ц З, і вони випускають більш швидкого, більш в'юнкого Енкетію, який виходить на поле замість Матети, більш габаритного форварда, який поборовся, який додав нам проблем. Тут сто відсотків, але Динамо плюс-мінус поралось. Мені сподобалось, до речі, Тіаре в цьому поєдинку, він, ну, набагато кращий за Біловара. В нього непогана ліва нога, да, не завжди він може якісно зараз ще комунікувати, бо він не повністю зіграний з партнерами. Але в перспективі це дуже хороший центральний захисник з габаритами. Метр дев'яносто сім. Тобто, мені здається, це дійсно хороше придбання. І з того, що я побачив, тому що Бленуце, ну поки що це Бленуце повне, Шола, той, який вийшов коли на шістдесят сьомій хвилині вже після забитого, ну це жах теж. Він, в нього сильно багато бажання, але толку немає. Далеко м'яч відпускає, не може обіграти. Ну, цей легіонер ще максимально не готовий. Динамо самі винні, що вони підписують в останній вагон футболістів в вересні, коли це треба було робити ще в липні. І це в кращому випадку, розумієте, в серпні вже пізно було, вони в вересні їх підписують. Під що? Ви не, не, не встигли зіграти і кидаєте в матч. Рятувати гру проти Крістал Пелас. Ну і далі от гол Нкетії, це, ну, ви, ви побачили от Бражка, який зіграв в опорній зоні, він не встигає. Ви побачили Бражка проти Карпат, якого возив Костенко з Бруніньо, просто берегів не бачив Володимир Бражко. І в цьому поєдинку ідентичний гол повторив Крістал Пелес. У мене таке враження, що вони переглянули матч з Карпатами і побачили реальну проблему, коли саме Бражко опиняється на позиції правого захисника, треба йти один в один. Неважливо, хто ти. Неважливо, ти Нкетія, ти Лерма, чи ти хтось там, не знаю, Муньйос, неважливо, іди обігруй його. Він повільний, він не зможе тобі нічого зробити. І це робить Піно, футболіст, якого нещодавно придбали в Вільяреал, обігрує Бражка на фланзі, прострілює на ближню, Нкетія випереджає наших захисників, гол, все.
Гра зроблена. два нуль, далі Крістал Пелас уже раціонально сідає. Динамо робить заміни, як завжди, пізно, як завжди, після того, як гра була зроблена. І, ну, це ідентичний Шовковський. Виходить знову ж таки Піхальонок, да, там щось Шола, потім ще Караваєв. От коли вийшов Караваєв, реально почались якісь моменти. Ми навіть в площину один раз влучили. І це зробив Олександр Караваєв. Після подачі з кутового головою, розумієте, Олександр Караваєв зробив. Тому що цей футболіст ще пам'ятає рівень футболу, який був колись. Ярмоленко вже не вивозить. Буяльський був не для цього футболу, я погоджуюсь. Але треба було раніше ці всі заміни робити, можливо. І хоча б якось прибирати м'яч під контроль і ризикувати. Я не побачив, ну, гравців «Динамо», які намагаються обігрувати один в один. В цьому то й проблема. Що «Динамо», коли потрібно, знаєте, йти вперед, рятувати рахунок, рятувати матч, потрібно ризикувати. Ризику не бачу, все назад. Доходимо до штрафного майданчика, як тільки бачимо одного чи хоча б двох футболістів Крістал Пеласа біля себе, все, розвертаємось, пас назад. І все починаємо по новій. Нуль гостроти. За весь матч «Динамо Київ» пробили дев'ять разів. Із цих дев'яти, який ви пам'ятаєте сто відсотків? Та жоден. Один удар Караваєва, все. Ну там Блину це один раз пробив в ближній кут, теж Караваєв йому прострілив. Олександр зараз найкращий футболіст «Динамо» за останні поєдинки. І це факт. А Крістал Пелас, я вважаю, в півноги, особливо в другому таймі, обіграла «Динамо». Вже робивши там заміни, випускавши лідерів, плюс з червоною грали п'ятнадцять останніх хвилин, «Динамо» нічого не змогли зробити. Це ще з червоною карткою «Динамо» створило свої найкращі моменти е- проти суперника, який грає в меншості останні п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тому це рівень нашої команди, це рівень конкретно тренерського штабу, їхнє рішення робити заміну півгодини. І в цей момент пропускає команда гол, ламається вся, вся структура до цього. Після ніякої реакції на пропущені голи. В атаці нуль, повний. І це не дивно. Ми з вами обговорювали перед стартом сезону. Не очікуйте від «Динамо» нічого фантастичного в атаці. Це те саме київське «Динамо», яке було в минулому сезоні. Ще гірше, бо нема Ваната, нема взаємодії, нема нападника нормального, який може взаємодіяти з півзахисниками-вінгерами. Тому «Динамо» буде просідати й далі. Крістал Пелас – це, звісно, не показник. Нічого страшного не сталося. Ще раз кажу, зради тут ніякої не хочу розганяти. Все ок. Це нормальний результат нуль два, але нічого не змінилося. Це єдине негатив. Стабільність, звісно, але це негативна стабільність, розумієте, що нічого не змінилося. Гра в захисті, вона не стала кращою, рішення тренерського штабу не стали мудрішими, і, в принципі, атака навпаки стала гіршою. Як наслідок, далі в «Динамо» Самсунспор, з яким, ну, буде точно не, ну, можливо, простіше, Але там команда теж дуже непроста, ми будемо розбирати в окремому відео, тому дивіться обов'язково вихід нових відео. А тут підсумок такий, що «Динамо» потрібно давати результат, і від Шовковського конкретно будемо потребувати результату в інших матчах. Навіть уже в поєдинку з Самсунспором я очікую хоча б якоїсь конкретики саме в атаці. Захист окей, хоча сьогодні прям, ну я б не сказав, що сильно провалились. От в атаці хочеться побачити конструктив, що награли. Не тільки стандарти, а все-таки з гри має е, якось команда забивати м'ячі. І матч Абердін Шахтар. Тут я насправді очікував десь приблизно такої складної, знаєте, перемоги Шахтаря, але щоб прямо ось так. Ну, це, це був цікавий матч, насправді, інтригуючий, як завжди, з валідолом, як це люблять наші українські команди, коли, знаєте, там потрібно домінувати, але все одно ми собі життя погіршуємо в таких поєдинках. Але тут потрібно зважувати на те, що все-таки в Арди Турана, ну так серйозно вибору зараз і нема, тому що є травмовані, є футболісти, які не приймали участь. Ну, сьогодні, наприклад, в донецької команди, ну, насправді, окей, не беремо там футболістів, які очевидно не грають, але Егіналдо, Алісон, той же Невертон, вони недоступні. Це е, удар по креативу, по лавці донецької команди, на жаль. Реально, от з запасу, ну тільки оці молоді необстріляні можуть виходити, але вони і на те й молоді необстріляні, вони нестабільні і на них ставити важко. Тим більше, ну сьогодні ми побачили Ферейру з основи. В У П Л Туран його там особливо не ставив, а тут відразу на Лігу конференцій з основного складу це великий аванс, і він сьогодні забив це добре. В опорній зоні це найбільша несподіванка Назарина, не Очередько там, да, не Дмитро Криськів, Назарина. І теж спрацювало. Тобто оці всі, знаєте, десь ризикові моменти від Турана сьогодні спрацювали. Ці два футболісти забили гол. Розумієте, в чому прикол? Ну і Марлон Очередько вже вище грав. Звісно, в захисті нічого в Шахтаря не змінюється, там все стабільно. Педріньо – це людина універсал. Ну і Каон Еліас основний форвард. Сьогодні, до речі, дуже невиразний матч від нього. І це людина, яка зламала старт гри. Тому що якби не оцей інцидент на старті, тому що ну, проти нас Абердін то вийшов грати спокійно, п'ять, от так само як Динамо проти Крістал Пеласа, п'ять чотири один вони вийшли, тупо, масовано захищатись, вони знали, в чому проблема Шахтаря. Позиційна гра, перекрий їм центр і все, хана Шахтарю, тому що в позиційній грі наша команда слабенька. Слабенька з точки зору е, реалізації і загалом, да, забитих м'ячів, але в цьому поєдинку змогли прорвати. Просто що старт був непередбачуваний, на восьмій хвилині нам забивають. Після того, як Каон Еліас при подачі грає рукою, привозить пенальті. Як? Для чого він її виставив? Там, ну, таке враження, що спецом, я не знаю, привіз цю пену і реалізовують, звісно, Карлсон, цей футболіст, один з найнебезпечніших в атаці в Абердіна, з найтехнічніших, напевно, футболістів цієї команди, забиває.
І це ламав всю гру. Тому що Абердін і так вийшов захищатися, тут їм ще є що захищати. Переможний рахунок, вони далі просто на мотивація. А до цього ще додай вболівальників шалених в Шотландії, які підтримують команду. Додай вітер шалений, який був в Шотландії. Атмосфера неймовірна, реально, футбольна атмосфера. Приємно дивитися такі матчі, коли трибуни, коли інтрига, коли все складається не так добре. Насправді для нейтрального вболівальника це прекрасний поєдинок, де є драматургія. Для нас, ну як для мене, вболівальника там українського футболу і Шахтаря, це було не дуже приємно, того що Шахтар попав в ступор. Після цього пропущеного голу Шахтар просто не був схожий на себе, втрачав м'ячі, Різник помилявся, ледь не привіз. Тобто Абердін навіть повірили в себе, вони вперше забили за довгий час. Вони в шоці, що відбувається, ми, ми вміємо грати в футбол, виявляється, да? І тут цей шведський тренер теж щось там пританцьовувати наче і команда начебто заграла. Але потім Шахтар добре що оговтався. Це дуже великий плюс, що Шахтар зміг це зробити, перетиснути себе і суперника, і вони вже самі підсіли. І під кінець гри ми все-таки забили з подачі. З подачі е, доволі непоганий, хороший м'яч Назарини. Він опинився один. Це вже проблема Абердіна, звісно, чому він там опинився. Це, до речі, як і Муньйос, да, забивав, але з, з ним був Дубінчак, і там е, якби був, була зовсім інша ситуація. То тут біля Назарини не було нікого. Але ми знаємо, що Назарина є хороший удар. Він його використав конкретно в цьому епізоді. Гол в роздягальню дуже допоміг. один один. Дуже добре Шахтар зміг зламати, тому що перший тайм давався складно донецькій команді. В нас був м'яч під контроль повністю, але не було гостроти. нуль сорок чотири ікс джі, із семи ударів два в площину, реально гостроти нуль. Все перекрито, Абердін, ну, якщо не ідеально, то ну, класно зіграли в захисті. Проти нас, не даючи Шахтарю простору, де Ферейра просто провалився в таймі першому конкретно то, що його не було видно. Еліас привіз пенальті, жахливий матч від нього. Якби, да, центр не рухається, бо там все перекрито, один Педріні щось там намагається, підключення флангових, звісно. Але, в принципі, немає динаміки. І на другий тайм Турану потрібно, я переконаний, що він попрацював. Я переконаний, що от саме драйву Шахтарю додає головний тренер, який тримав завжди команду в тонусі. Не, не завжди це, звісно, працює. Не завжди він може на футболістів попливати по ходу гри, особливо коли вони вже в матчі, да, по перерві ще можна десь підказати, але по факту Шахтар завівся і зміг реально оцей автобусний Абердін, якому пощастило з пенальті, відверто, вони вийшли відбиватись, вони вийшли грати на подачі і на стандарти, і в підсумку вони й забили зі стандартів. Пенальті це теж зароблений, е, да, був після подачі зі стандарту. Так само, ну, але Шахтар вийшов і забив за п'ять хвилин два м'ячі. Гол Ферейри — це знову ж таки прекрасна подача Марлона, і ми нарешті побачили габарити Лукаса Ферейри. Це вінгер по типу Алісона, але ще більший, ще більш фактурний, який нарешті зіграв головою, який нарешті використав ці габарити. Я побачив, він обрав позицію, на нього дійшла подача якісна, і він Забив м'яч, тобто Шахтар продавив суперника. Шахтар добре, що показав тут гнучкість, тому що ну, нам потрібно було збиватися в ці навіси, бо дійсно Абердін не давав розігрувати комбінації. Насправді було складно проходити цей захист, тому тільки подачі. І Марлон Гомеш класно вирізав, і другий гол теж, ну це взагалі, напевно, кращий гол Шахтаря в цьому матчі, саме Педро Енріке, коли він підключився до атаки, два асисти Марлона Гомеша сьогодні. Прекрасні голи, Шахтар, здорово, три один, здавалося, візьміть м'яч далі під контроль, катайте Крістал Пелас проти Динамо. Все, забули і вкатуйте, да, десь трошки підсіли, але з м'ячем. З м'ячем повільно, сповільнюйте гру. І після цього начебто Шахтар це почав робити, але почав програвати в боротьбі. І, знаєте, на мить десь мені здалося, що гравці Шахтаря повірили в те, що а, вони в півноги зможуть дограти цей поєдинок. Абердін непроста команда з точки зору боротьби, вона, вони нам її нав'язали. За ними стадіон, за ними трибуни, за ними вітер шотландський. І це вони все відчувають, і вони відчули слабину Шахтаря, що ми, знаєте, десь уже повірили в результат. І тут почалися моменти, я десь теж запереживав, особливо під кінець гри, особливо коли нам забили гол, знову стандарт. Кидання ауту – це теж стандарт, розумієте, в Британії, це чисто британський стиль. Кидають аут, першочергова боротьба програється, після якої чувак розвертається, б'є в поперечину. Далі друга боротьба вже в воротарській теж програється, м'яч добивається в пусті ворота Шахтаря. два три, це шістдесят дев'ята, двадцять хвилин грати. Шахтар запізно розслабився, точніше зарано розслабився. І насправді потрібно було просто притримати м'ячик, а вже не вдавалося. Пішла боротьба, ми почали програвати. Бразильці почали програвати, почали малювати якісь штрафні, яких немає, тому що в Європі е, ну, такі фоли не дають. І бразильцям це треба доносити. Для них це теж новий досвід, розумієте? В Турана така ситуація, що в нього футболісти молоді. І йому потрібно все-таки обкатувати їх через оці європейські команди з різними стилями. Шотландія, ну, це футбол, він трошки відрізняється від нашого. Тому бразильцям тут було складно деяким, таким як там Енріке, той же Педріньо, тендітні, там Тобіас, який теж падав, корчився, але насправді, ну, не було фолу, розумієте? Тобто було важко, і під кінець стандартами реально Абердін тиснув і міг, ну, міг якось дурачка закинути, і було б три три. Пощастило, що, ну, вдалося тут перемогти під кінець гри. Вдалося саме в, на початку другого тайму фактично в проміжок з п'ятдесятої до шістдесятої закрити матч фактично. Але зарано повірили в себе. І в підсумку в другому таймі, от якраз той відрізок, який ми класно віддали, видали, да, фактично все там і створили.
І в підсумку не вийшло феєричної статистики. Шахтар тільки переволодів, але не перебив. І по ікс джі навіть програв, подивіться, нуль дев'яносто шість на всього-навсього, ще голи непогані в Шахтаря залітали. Ну і в суперника один шістдесят три. Тому е, тут нам показали, і взагалі Турану показали дисбаланс. В Шахтаря дисбаланс все-таки з захистом і атакою. Це те, що є зараз Крістал Пелеса. Вони вміють і в атаку, і, і на захист. Тобто вони вміють працювати, балансувати. Шахтар не може цього робити, нема виконавців. Захист буде просідати. Бондар, Матвієнко не габаритні, вони будуть програвати таким шотландцям, і це нормально, але в будь-якому випадку і бразильців потрібно до цього готувати. Саме для цього Ліга конференцій потрібна. Тому до цього результату потрібно ставитися в, в якійсь мірі з насторожуванням, тому що, ну, реально нам команда забила, яка до цього, знаєте, гол не могла забити, нам вони два відгрузили. А з іншого боку, треба все-таки враховувати специфіку Єврокубку, що, ну, все-таки налаштування зовсім інше, і гра склалася, ну, пощастило їм заробити пенальті. Там помилка, звісно, Каона Еліаса. Головне для Турана — це, звісно, те, що команда отримала переможний результат. Тому, на жаль, дива не сталося, нам просто показали, що українським командам буде непросто. Шахтар буде мучитися з андердогами, а Динамо Київ буде отримати від Крістал Пеласа і умовної Фіорентини. І, в принципі, шукати потрібно шанси в інших командах. Але в мене запитання тут, звісно, якщо говорити про Динамо, ну, друзі, там потрібно буде реально боротися київському Динамо з таким календарем, з тими суперниками, які будуть далі. По факту боротися за топ двадцять чотири, там двадцятку хоча б потрапити, розумієте? В двадцять, двадцяте, двадцять четверте місце. Оцей проміжок, мені здається, це, це місця київського Динамо станом на зараз, з тою грою, яку я бачу, це максимум. На даний момент це максимальний максимум, якщо ми обіграємо своїх, своїх андердогів, умовно кажучи. Да. Але питання до Шовковського, як головний тренер має в, на заміні футболіста, який не готовий вийти в стресовій ситуації на футбольне поле? Яким чином? Я розумію, ну, Буртник, да, перш, з першої ліги відразу на Крістал Пелас, але якщо він те в запасі, він має бути на сто відсотків е, готовий вийти на футбольне поле. Це повний провтик, е, я вважаю, тренерського штабу, ще й в такому поєдинку, де дрібниці грають в футбол, розумієте, де це все можна було якось витримати хоча б перший тайм. То до Шахтаря теж запитання, як так, чому такий великий дисбаланс, і потрібно, потрібно очікувати вже наступного туру, друзі. Там ми вже, можливо, отримаємо більше позитивного якогось ключу чи позитивної гри від наших обох команд. Наступний другий тур відбудеться двадцять третього жовтня. Шахтар зіграє проти Легії, це буде дербі <laughs> польське, можна так сказати. От, домашній, умовно, для Шахтаря матч, але зрозуміло, що поляків теж буде багато. Ну, а в Динамо буде тяжкий виїзд в Туреччину проти Самсунспора, де буде ой як непросто. І давайте чекати там якоїсь відповіді. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу.
з приводу київського «Динамо», тренерського штабу, ця заміна Михавка, не заміна, чому так довго і так далі. І що ви чекаєте від «Динамо» проти Самсунспора? І, звісно, очікуйте до цих поєдинків анонсу, будемо розбирати і турецьку команду під «Динамо», і, звісно, Легію. Що вони там демонструють, дійсно буде цікаво подивитись. На цьому в мене все. Обов'язково під кінець поставте лайк, хто цього ще не зробив. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати відео, прямі трансляції і заходьте в Телеграм, там додатковий контент. Тому не розчаровуємося, друзі. Поки що все йде так, як і має бути, з, ну, такий рівень нашого футболу станом на зараз. Тому всім до нових зустрічей.